Традиційно у нас це свято проводиться в останній тиждень лютого, напередодні зустрічі весни. Вже багато років у нас вважається як зимовий день здоров'я для нашого колективу, навіть не колективу, ми називаємося «Творча родина». Для творчої родини Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського. Це справжнє свято, зимовий день здоров'я, свято Масляної. Мабуть, в єдиному нашому навчальному закладі проводиться обряд якраз так, як він повинен проводитись за народним календарем. Проводиться обряд Масляної для того, щоб ми студентів не тільки розважаємо, не тільки проводимо свій час на свіжому повітрі, але й під час проведення Масляної вони вчаться для того, щоб в подальшій своїй професійній діяльності вони могли застосовувати оце все побачено, ці свої знання. І кожен курс поступово, поступово наші випускники навчаються цій справі, оволодівають такими професійними знаннями в проведенні такого масового заходу. Крім обряду Масляної, ми ще проводимо ярмарок студентський, де кожна академічна група якби бере участь в змаганнях. Вони виготовляють млинці, вареники, які також Світлана Вікторівна розкаже, мають давні <laughs> традиції виготовлення, показують свої керамічні вироби, художні вироби, ну, всі елементи такої своєї творчості. Студенти, викладачі, ми проводимо конкурсні змагання. Ну, так проводиться у нас весела, ми називаємо весела Масляна.